Щохвилини у світі виникає новий випадок гострого порушення мозкового кровообігу, і кожних 5 хвилин від інсульту помирає людина. Цю судинну катастрофу справедливо називають епідемією, бо вона забирає життя молодих працездатних людей. Хто ризикує захворіти на інсульт? Які перші симптоми, що свідчать про наближення інсульту? І куди при цьому звертатися? Більше про це зараз у програмі. Інсульт – порушення мозкового кровообігу, яке стрімко розвивається з одночасним ушкодженням тканин мозку і розладом його функцій. Найчастіше причиною виникнення мозкових інсультів є артеріальна гіпертензія, підвищений тиск, та атеросклероз, хворобливі зміни у судинах. Також розвиток інсульту можливий при захворюваннях серця, приміром ревматичних вадах, ускладнених миготливою аритмією, і деяких хворобах крові та цукровому діабеті.
Щохвилини в світі виникає випадок гострого порушення мозкового кровообігу. Що кожні 5 хвилин помирає людина. На Україні щорічно виникає біля 130 тисяч захворювань на інсульти. В Черкаській області біля 3 тисяч. 30% пацієнтів практично помирає в перший місяць захворювання. Тільки 10-15% із тих, які вижили, повертаються до звичайного способу життя.
Тому 2006 року створено Всесвітню організацію боротьби з інсультом і 29 жовтня проголошено Днем боротьби з цією недугою.
Вимірювання тиску і рівня цукру крові – це виявлення факторів ризику захворювання на інсульти, факторів, які найбільше впливають на виникнення цього захворювання.
Факторів ризику виникнення інсульту багато.
Це гіпертонічна хвороба, коли виникають зміни в стінках судин, вони ущільнюються або навпаки виникають аневризматичні зміни, або таке захворювання, як церебральний атеросклероз, який звужує судини, і таким чином мозок не може вчасно отримувати ту кількість кисню і глюкози для нормального функціонування, так як властивості мозку він не може, нейрон, клітина мозку, вона не може собі заготувати впрок, як кажуть, глюкозу і кисень. Вони повинні поступати щосекунди, щохвилини. Тому найчастіше Причинами виникнення порушення мозкового кровообігу являються атеросклеротичні зміни, які звужують судини і являються джерелом атеросклеротичних бляшок, які перекривають далі судини і таким чином перекривають кровообіг. Крім того, захворювання серцево-судинної системи. Серце – це мотор, який забезпечує кровообіг в усіх тканинах і органах організму. Мозок потребує цей кровообіг щохвилини, щосекунди на належному рівні. Якщо виникають порушення серцевого ритму, можливо утворення тромбів і такі в порожнині серця, і таким чином виникає дефіцит кровообігу в певному басейні судин головного мозку. Крім того, цукровий діабет, який викликає захворювання судин, так звані діабетичні ангіопатії. Таким чином також сприяють розвитку порушення мозкового кровообігу. Крім того, різні токсичні речовини, які впливають і на склад крові, на властивості крові, також можуть викликати порушення мозкового кровообігу. Я ще не назвала таке захворювання, як васкуліти, тобто запальні ураження судин головного мозку, які стимулюють утворення тромбів.
Якщо ж інсульт все ж стався, що робити? Запам'ятайте, інсульт – хвороба не домашня, і ефективно її лікувати можна тільки в умовах стаціонару, особливо у перші дні і тижні після виникнення. При перших ознаках інсульту негайно викликайте швидку допомогу і вимагайте госпіталізації. Через збільшення кількості хворих з патологією судин мозку з ініціативи депутатів Черкаської обласної ради та адміністрації обласної лікарні у 2009 році впроваджена спеціальна програма запобігання цереброваскулярним захворюванням. Відкрито обласний нейросудинний центр і відділення цереброваскулярної патології.
На базі комунального закладу Черкаської обласної лікарні в 2009 році, в червні місяці, під егідою Головного управління охорони здоров'я було створено відділення цереброваскулярної патології для лікування хворих з мозковим ішемічним інсультом.
У відділенні 17 ліжок, з них 9 реанімаційні. Оскільки хворі поступають у тяжкому стані, відділення працює цілодобово, хворі під постійним наглядом чергового лікаря. Після необхідних обстежень їх переводять або у звичайні палати, або на оперативне втручання до нейрохірурга.
Центр створений був з такими серйозними завданнями. Враховуючи те, що мозкові ішемічні інсульти, транзиторні ішемічні атаки на базі вторинного і первинної ланки не можна провести були Діагностичні обстеження проведені, такі як для виключення діагностики аневризматичних уражень, стентуючих уражень судин головного мозку. Ці всі обстеження проводяться на базі цереброваскулярної патології центру нашого. Так? За цей період задіяні всі служби третинного рівня нашої обласної лікарні. Проводиться проліковано і діагностовано на базі центру за рік десь 130-140 інсультів, з них як ішемічні інсульти, так і геморагічні інсульти. Проводиться церебральні ангіографії, як локальні ангіографії, так і тотальні ангіографії. Виявилися аневризми, виявилися стенози магістральних судин, проведені на нашій базі постановки стентів. Це у нас спеціалізоване відділення для проведення стентування. Проводиться кліпування. Ну, були такі випадки, де виявлені великі аневризми, такі хворі були направлені в інститут нейрохірургії міста Київ, або на наших базах проводили стентування і кліпування цих хворих. Ну, в основному на базі нашої Черкаської обласної лікарні вона забезпечена повністю всім необхідними клінічними дообстеженнями згідно протоколів. Тобто ми використовуємо як ангіографічне обстеження, використовуємо МРТ-обстеження, комп'ютерну томографію. Відділення працює в такому режимі круглодобовому. Колектив працює старанно, віддано, професійно. Всі лікарі мають вищу першу категорію, забезпечені клінічними протоколами надання. На базі центру цереброваскулярної патології проводиться таке одне із серйозних в світі, яке проводиться лікування, таке як тромболізис. За час відкриття центру проведені вже 6 тромболізисів, проведені з позитивним результатом, тобто досить такий в світі серйозний метод, який використовується теж на базі нашого центру цереброваскулярної патології.
Лікарі розрізняють геморагічний та ішемічний інсульт.
По геморагічному типу інсульти розпочинаються з крововиливу в головний мозок, а по ішемічному типу, щоб було зрозуміло, це перекриття судинки і наступає ішемія головного мозку. Клінічно проявляються інсульти по-різному. Перш за все, темпом перебігу захворювання. Інсульти по геморагічному типу розпочинаються більш гостро, більш виражені дефіцити неврологічні у цих хворих.
І частіше вони виникають на фоні високого артеріального тиску. Інсульти по ішемічному типу можуть виникати з початкових проявів. Це періодичне затерпання язика, губ або якоїсь кінцівки, погіршується стан.
Як геморагічний, так і ішемічний інсульт у найважчих випадках призводять до інфаркту, омертвіння ділянки мозку. У людини відбуваються розлади життєво важливих функцій організму, тому головне завдання – якомога раніше отримати повноцінну медичну допомогу.
В наше відділення поступають хворі з острими порушеннями мозкового кровообігу. Перш за все, при поступленні всіх хворих оглядає черговий лікар, вирішує, які потрібно провести ургентно до обстеження. Це перш за все виявити характер інсульту, чи це геморагічний, чи ішемічний тип інсульту. Для цього проводиться комп'ютерна томографія головного мозку. Це можливо провести цілодобово. При виявленні, який характер інсульту, звичайно, робиться подальша тактика лікування і дообстеження. Якщо це ішемічний інсульт, то в нас проводиться тромболізис таких форм. За 9 місяців цього року в нас проведено 5 тромболізисів, всі досить з позитивною динамікою. Якщо це порушення по геморагічному типу, то ми проводимо дообстеження, це церебральна ангіографія, і виявляємо патологію судин. Це частіше всього причиною їх бувають артеріовенозні мальформації, які потім доліковують нейрохірурги.
Інсульт часто називають судинною катастрофою, бо розвивається хвороба несподівано, швидко і часто призводить до вкрай несприятливих наслідків.
Дуже часто виникає раптова слабкість в руці, затерпання руки, затерпання половини тіла, перекіс обличчя, порушення мови, на які пацієнт, можливо, і не відразу може звернути увагу, особливо коли це виникає вночі. Але дуже важливо звернутися в перші години захворювання, тобто 3-6 годин. Цей час називається терапевтичне вікно. От в це терапевтичне вікно лікар повинен швидко зорієнтуватися, який метод лікування вибрати. На сьогоднішній день досить розповсюджено в усьому світі таке лікування, як тромболізис, тобто введення спеціальних речовин внутрішньовенно чи внутріартеріально, є такий метод селективного тромболізису, і тромб практично розчиняється. Але якщо ця процедура буде виконана протягом перших 4 годин захворювання. Крім того, є випадки, коли потрібно провести оперативне втручання. Це в випадках, в більшості випадків це крововиливи в головний мозок. І це питання вже вирішує нейрохірург разом із невропатологом.
Таким чином, час – це збережене здоров'я. Чим менше часу пройшло від моменту захворювання, тим більш реально вийти із цієї складної ситуації більш здоровим, мати менший дефіцит, руховий дефіцит, порушення мови і так далі.
Коли коливання артеріального тиску перший раз в житті з'явилося, це вже такий серйозний дзвіночок, що людина повинна контролювати свій артеріальний тиск. Якщо є такий симптом, як підвищення тиску, не дай Боже, є такий симптом, як затерпання обличчя, затерпання кінцівки правої чи лівої, слабкість, яка розвивається і швидко минуче проходить, це теж такий серйозний предосторога, що хворі повинні, пацієнти, вірніше, повинні звертатися до лікарів. І чим швидше, тим краще. Це не можна затягуватися, не можна від цього не звертати увагу, тим більше, якщо це у хворих, яких симптомів раніше не було. Тому що все-таки люди, які більше хворіють там на цукровий діабет, на гіпертонічну хворобу, вони вже знають деякі свої симптоми і можуть вже коригувати їх і звертатись до лікарів. А в людей, в кого це виникло в перший раз, це обов'язково повинно бути звертання до лікарів-невропатологів, тому що це симптоми, які можуть перерости на буквально так дуже швидко і так хвилеподібно коливатися, але привести до мозкової катастрофи. І хворий може просто не встигнути доїхати до лікаря-невропатолога. От за кордоном такі є служби парамедиків, які знають, що перше, що опитують, чи хворий може сказати, чи не порушилась в нього мова, чи в нього не ослабла ручка чи ножка, і чи не порушилась чутливість. Ці симптоми являються три такими основними, які можуть запідозрити порушення мозкового кровообігу і звернутися обов'язково до нас.
Звернімо увагу, жертвами так званої судинної катастрофи можуть стати активні молоді люди, особливо ті, хто веде повноцінне життя, займається інтелектуальною працею. Валентина Іванівна, ну в чому причина того, що інсульт є однією з найпоширеніших патологій судин і чому він молодшає?
Молодший, напевне, тим, що на даний час виступають соціальний фактор, фактори неблагоприятні з перебігом гіпертонічних хвороб, фактор є стресових ситуацій, фактор є і зараз соціальних обстановки, напевне, така, яка зараз є в світі, і в даному випадку в Україні. І помолодшав, на жаль, помолодшали і рівень атеросклеротичних уражень, вроджених вад розвитку. В даний час ця патологія, на жаль, вийшла вже на рівень 30-35 років, який раніше було це 70 років, 60. То зараз ці патологія дуже помолодшала. Не тільки в Україні, а й в світі, напевно.
Лише 10% людей після інсульту повертаються до звичайного ритму життя. Основна частина стають інвалідами. Таку невблаганну статистику наводять медики. Тож велику увагу слід приділити реабілітації хворого, яка триває постійно.
Ми хворим після виписки рекомендуємо проходити реабілітаційні курси лікування. Це проходять ці курси лікування або за місцем проживання, або в реабілітаційних відділеннях на базі другої лікарні. Родичі повинні допомагати хворому скоріше виздоровіти, контролювати регулярний прийом гіпотензивних препаратів, дотримуватись наших рекомендацій після виписки.
Після виписки хворі повинні вести постійно так звану дорожню карту життя, регулярно приймати медичні препарати, дотримуватися режиму дня, харчування, сну, відпусток, навантаження.
Від народження кожній людині природа закладає фізіологічні параметри на 120, на 150 років. Але спосіб життя, екологічні фактори, такі як екологія води, екологія повітря, наш спосіб харчування, зловживання такими шкідливими звичками, як паління, як вживання алкоголю, вживання наркотиків, все це забирає у нас десятки років життя.
Для профілактики інсультів лікарі радять постійно контролювати рівень артеріального тиску та своєчасно лікувати артеріальну гіпертензію. Про профілактику варто подумати вже тоді, коли рівень артеріального тиску становить 125-130 на 75-80 мм ртутного стовпчика.
Треба мати на увазі, що одні з таких основних принципів у профілактики цереброваскулярних уражень судин головного мозку – це дотримання дієти, це активний такий спосіб життя, це прийом рослинної їжі і зменшення жирових і вуглеводної білкової дієти, трошки зменшення, це треба утриматися від цього, стресових ситуацій зменшити, ну і, напевне, більше перебування в активності, а не в пасивності, тобто по життю.
Тобто, щоб судини працювали постійно.
Працювали постійно, так.
Великий внесок у профілактику інсульту може зробити сама людина, оскільки причини серцево-судинних захворювань добре відомі – неправильне харчування, фізична інертність і вживання тютюну. Тому Всесвітня організація охорони здоров'я для збереження серця здоровим рекомендує дотримуватися розумної дієти, кинути палити і вести більш рухливий спосіб життя.
Людині, якщо їй за 40, потрібно вже один раз на місяць все-таки виміряти тиск. Якщо за 50, то і 2, і 3 рази виміряти тиск. Крім того, людина, яка поважає себе, яка відноситься охайно до свого стану здоров'я, вона повинна знати свої показники крові, повинна знати свій рівень глюкози крові, повинна знати рівень ліпідного обміну, тобто холестерин крові. Це обов'язково, це важливо. Таким чином ми можемо скоригувати дієту, ми можемо скоригувати спосіб життя, ми можемо скоригувати руховий режим, скоригувати, наприклад, такий як режим сну і відпочинку, відпустки і так далі. Тобто потрібно до себе відноситись, до свого здоров'я, відноситись з повагою. Мені хочеться Черкащанам побажати мудрості, мудро відноситися до свого здоров'я, бережно відноситися до свого здоров'я, і щоб медики були просто хорошими друзями, щоб не були вони вашими лікарями.
Прекрасним засобом запобігання захворюванням серця та судин є середземноморська дієта. Основу раціонального харчування складають овочі, каші, нежирне м'ясо і риба, нежирні молочні продукти, морепродукти, рослинні олії. Але трохи вершкового масла також необхідно. Корисна жирна морська риба, бо в ній у великих кількостях містяться поліненасичені жирні кислоти. У результаті активізації обмінних процесів зменшується кількість шкідливого холестерину, саме з нього складаються атеросклеротичні бляшки. У морській рибі також міститься фосфор, який покращує обмін речовин у тканинах головного мозку. Корисні всі овочі, але при захворюваннях головного мозку особливо показані страви з капусти, буряків та шпинату. Вони покращують біохімічні реакції, які відбуваються в головному мозку. Ці овочі можна вживати як в сирому, так і приготовленому вигляді. Капуста хороша в свіжому вигляді як салат, і квашена, і тушкована. Зі свіжого буряка також можна приготувати салат, потерши його на дрібну тертку і приправивши рослинним маслом чи нежирною сметаною. Однак деякі люди не переносять сирого буряка, тоді його потрібно відварювати або тушкувати. Не менш корисні свіжі фрукти та ягоди. Найкориснішими для головного мозку ягодами вважаються журавлина і чорниця з активними антиоксидантними властивостями. І найменше у вашому раціоні повинно бути жирного м'яса, жирної річкової смаженої риби, гострих, копчених та солоних страв, консервованих продуктів, солодощів і здоби. Особливу увагу у меню хворого після інсульту повинна бути приділена солі. Саме сіль, потрапляючи в рідку частину крові, притягує в кровоносні судини рідину з навколишніх тканин. А відтак підвищується артеріальний тиск, і стінки кровоносних судин, ослаблені різними судинними захворюваннями, можуть не витримати і розірватися. Тому перший час після інсульту можна готувати все без солі, а потім тільки злегка підсолювати їжу. Дієта при інсульті має велике значення, однак дотримуватися її потрібно не деякий час, а майже все життя. Шведські вчені встановили, що магній знижує тиск, а відтак можливість ішемічного інсульту на 15%. Продукти, які містять магній, це горіхи, насіння, цільнозернові продукти, зелені овочі, чорнослив, морська капуста та багато інших. Поєднання з помірними фізичними навантаженнями і повноцінним відпочинком здатні повністю відновити стан хворих при інсультах і запобігти його рецидивам.
Інсульт – хвороба 21 століття. Кожні 12 хвилин від його наслідків помирає один українець. Стрес, гіпертонія, надмірна вага, малорухливий спосіб життя, алкоголь та паління. Впевнені кроки до великої трагедії. Фізичні навантаження, відмова від шкідливих звичок, вимірювання тиску, здорове харчування і гарний настрій забезпечать вам довгі роки здорового життя і вбережуть від інсульту.
Пам'ятайте, що сон повинен бути своєчасним і повноцінним. Крім того, вкрай корисним у профілактиці інсульту є знаходження серед домашніх тварин. Це відмінний спосіб зняти стрес. Рецепт усім даємо один. Ведіть здоровий спосіб життя, дбайте про себе, уникайте стресів. Не йдіть на компроміси із собою, живіть за заповідями Божими. Це банально звучить, але захистить вас не тільки від інсульту, а й від інфаркту та інших недуг. Замініть шкідливі звички на корисні. Нехай здоровий спосіб життя стане вашим стилем. Нинішня непроста ситуація в Україні змусила багатьох переглянути ставлення до питань самооборони і надання першої медичної допомоги в екстрених ситуаціях. Тому, згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я України та відповідним розпорядженням обласного департаменту охорони здоров'я, у профільних лікувальних і навчальних закладах проводяться курси з надання першої медичної допомоги в екстрених випадках.
В медицині відомо, що 60, 65, а то навіть і до 70% значить, в подальшому лікуванні, правильному і успішному подальшому лікуванні залежить від правильної наданої невідкладної медичної допомоги, ну, безпосередньо до першої медичної допомоги, безпосередньо тоді, коли трапився цей нещасний випадок. Тому ми розробили програму і навчаємо і наших студентів, і наших викладачів-педагогів правильно надавати цю медичну допомогу.
Зокрема, у Черкаському медичному коледжі курси з надання екстреної медичної допомоги почалися з весни. Спершу важливі для життя навички здобули більше 600 студентів медичного коледжу та викладачі гуманітарних дисциплін.
В зв'язку з політичними обставинами, з станом військових дій, які відбуваються зараз на сході країни, директором Черкаського медичного коледжу було прийнято рішення про проведення курсів першої медичної допомоги студентам першого курсу базу 9 класів. У зв'язку з тим, що в них на першому курсі тільки загальноосвітні предмети, було прийнято рішення провести їм коротенький курс з надання невідкладної допомоги, тому що невідкладну допомогу має вміти накладати і надавати кожна людина.
Нині курси тривають. Майбутніх медсестер та фельдшерів навчають надавати допомогу при вивихах і переломах, користуватися засобами індивідуального захисту органів дихання, робити штучне дихання тощо.
На сьогоднішній день ці курси дуже актуальні, і це повинен знати не тільки медичний працівник, а й а й пересічний прохожий. Я вважаю, що ці вміння та знання повинні знати кожні, адже всі ми колись буваємо в екстрених ситуаціях. Наразі я навчаюся на четвертому курсі лікувальної справи, фельдшерське відділення. Далі буду намагатися поступати на вище, також на лікувальну справу. Хочу бути надалі хірургом.
Ви знаєте, що лікарі військовозобов'язані?
Так, знаю. Якщо буде така нагода, якщо знадобиться це, то я буду на поготові.
З власного досвіду ми знаємо, іноді трапляються випадки, коли лікарів немає поруч, і люди самі повинні вміти надати першу медичну допомогу. Тож будьмо пильними.